30 тисяч троянд заквітчали другий фестиваль кохання у Сент-Міклош. Квіткові інсталяції органічно вписалися у середньовічні стіни замку. Інсталяції прикрасили фортецю не лише всередині, але й зовні. Облаштували також і історичний парк. Сент-Міклош був обраний не випадково, адже історія кохання Ілони Зріні та графа Імра Текелі невід'ємно пов'язана із Чинадіївським замком.
На фестивалі Сент-Міклош цього року ми представляємо 8 команд з різних куточків України. Це Дніпро, Черкаси, Миколаїв, Київ і Білорусь. Дуже приємно, що в нас з'явились міжнародні команди і волонтери з різних міст України. Коли ми порівнюємо фестиваль і конкурс, це трошки різні речі, тому що конкурс відбувається більш в строгих умовах, а на фестивалі вони можуть презентувати свої ідеї, свій концепт вільніше і з більшим натхненням. Хоча не можна сказати, що на конкурсі натхнення буває менше, але сам замок дозволяє зробити цікаві роботи на тему кохання.
Троянда як символ кохання стала зіркою усіх композицій. Родзинкою романтичних інсталяцій є велике квіткове серце на стінах Чинадіївського замку.
Как принято в народе, называется роза любви. Вот, и летом больше всего цветет роза, поэтому мы делаем этот фестиваль летом, когда обилие розы, когда она дешевле, вот, и когда показать как раз ее всю во всей красе. Вот, мне нравится очень вот эта композиция, мне очень нравится арка есть у нас сердце, и очень нравится, конечно, сад, который сделали ребята с Днепропетровска. Это такие самые сильные работы.
Відвідувачі фестивалю не лише милувалися закоханими квітковими композиціями, а й побачили насичену музично-розважальну програму, а також картинну експозицію. Крім того, у замку туристи мали змогу взяти на прокат середньовічне вбрання та зробити тематичні світлини в трояндовій атмосфері.
Я вперше на цьому фестивалі. Ми робили арку із квітів, і інші роботи мені дуже, дуже сподобались. Це щось неймовірне. Є таке настроєння, да, і, звісно, просто і замок, все сочетается, очень сочетается с этим всем. Красиво, невероятно.
Флорист Ірина Фіцнер приїхала із Білорусі на Закарпаття вперше. Вражена тутешньою природою, атмосферою та людьми. Працювала над композицією разом із українськими друзями. Головне ж для білоруської флористки було показати кохання у різних його аспектах та відтінках.
Ну, у нас интернациональная команда. Моя подруга из Львова, я из Беларуси, и нам еще ассистировала тоже девочка из Беларуси. Работали мы над этим 3 дня. 2 дня мы плели на берегу Латорицы наши дорожки из травы, и один день мы именно монтировали всю композицию в помещении.
Основная задумка о том, что любовь – это очень непростое, очень яркое и самое такое насыщенное чувство у человека. Это переплетение, это взрывы эмоций. И вот эти вот все аспекты, все пунктики любви мы попытались воплотить в нашей работе.
«Кохання у Сент-Міклош» став уже традиційним яскравим фестивалем для Закарпаття. Протягом 2 днів свято відвідали 6 тисяч туристів.